Антигавкіт K шість призначений для боротьби з гавканням собаки в приміщенні на вулиці на відстані до п'ятнадцяти метрів. Пристрій має вбудований мікрофон і потужний ультразвуковий динамік. У випадку виявлення різких гучних звуків, тобто собачого гавкання, пристрій на декілька секунд вмикає ультразвук, який неприємно діє на слух собаки і змушує його з часом замовкати. Антигавкіт живиться від вбудованого акумулятора, гніздо для зарядки. Може встановлюватись на рівну поверхню або вішатись на стіну. Увімкнення. Під час увімкнення пристрій показує рівень заряду акумулятора від одного до чотирьох, де чотири – це повністю заряджений акумулятор, а одиниця – це майже розряджений. Далі кнопкою S обирається рівень чутливості мікрофону від одиниці до чотирьох, де одиниця – це найменша чутливість, обирається у випадку, коли пристрій хибно спрацьовує на сторонні звуки, а чотири – це найбільша чутливість, коли пристрій не реагує на собаче гавкання. Перший рівень, другий, третій, четвертий. Кнопкою F обирається частота і потужність ультразвуку від одного до чотирьох, де перший рівень – це найменша потужність, а четвертий – це найбільша. Перший, другий, третій, четвертий рівень. І далі по колу. Зімітуємо собаче гавкання. Поставимо для порівняння четвертий рівень потужності. Вимкнення пристрою. Під час експлуатації зверніть увагу на те, що крізь стіну ультразвуковий антигавкіт може не подіяти.